Одна із улюблених хой – це хоя мультифлора. Хоя кущова, вона не плететься. І це мені дуже подобається. Вона не має аромату, можливо, і має, але він такий слабкий, що не розповсюджується по кімнаті. Це хоя бюджетна і вона доступна кожному. Вона вкорінюється дуже швидко і легко в воді. Квітувати починає у ранньому віці. У порівнянні із іншими хоями квіти тримає довго. Квітконіжки їй не видаляють, бо вони квітнуть по декілька разів. Солодких крапель вона не виділяє і бруду від неї немає взагалі. Вона любить бути постійно вологою, але горщик повинен бути невеликим. Моя посаджена у подвійний горщик у ґрунт, який складає торф, кора, мох і камінці. Для мене така посадка дуже зручна, бо корінці он виходять в отвори знизу, і ту водичку, що залишається у нижньому кашпо, вони допивають. Вона дуже невибаглива, вона розташована на лоджії без зимового опалення і без додаткових досвіток. Орієнтація світла на лоджії західно-північна. Корзиночки крупні, квіти як комети, рекомендую мати кожному.